Вітаю вас, малята! Сьогодні знову ми поринемо в казковий світ петриківського розпису. Не дарма я сказала казковий, бо таких яскравих незвичайних квітів, соковитого винограду та калини я ніде не бачила. Скільки не дивися на вироби майстрів петриківського розпису, ані одного разу не зустріла я двох однакових. А птахи, вони неначе прилетіли з казок, дивовижні, яскраві, ніжні. Хто хоч раз побачив роботи майстрів петриківського розпису, обов'язково купить на згадку про ярмарок або екскурсію. Грона калини. Вони прикрашають вишиті сорочки, рушники та скатертини. І гроно калини полюбляють малювати майстри петриківського розпису. Пропоную і я розмалювати тарілочку гроном калини. І так починаємо. Спочатку ми намалюємо листячко. Набираємо на пензлик фарбу основного кольору і додаткову. І перехідними подовженими прямими мазочками малюємо листячко. Для зручності повертаємо тарілочку. Не забувайте постійно добирати фарбу. Кінчиком пензлика малюємо китичку. А тепер увага! До роботи стає наш вказівний пальчик. Занурюємо пальчик у фарбу червоного кольору і міцно притискаємо його в кошик. Якщо фарбу добираємо постійно, ягідки у нас будуть яскраві, соковиті, червоні. Не забуваємо витерти пальчик від фарби. І знову до роботи стає пензлик. Малюємо дрібненьке листячко, міцно притискаємо усім ворсом пензлик.
А тепер намалюємо бігунець по краю тарілочки. Подвійні листочки малюємо поміж ягідок. І знову працює вказівний пальчик. Подивіться, який орнамент на нашій тарілочці. Яскравий, гарний. Зворотньою стороною пензлика в кожній ягідки малюємо маленьке вічко. Ось і готова наша петриківська тарілочка, прикрашена гроном калини і ягідками. Калина – символ України, символ жіночої краси. Малята, насолоджуйтеся виробами майстрів петриківського розпису і пишайтеся найбільшою тарілкою, рекордсменкою України. Неабиякі майстри, творчі люди, руки золоті, в тарілочках, шкатулках в булаві, нові образи в калині на столі. Малята, я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення!